Триває ефір Українського радіо Чернігів. Щороку третьої неділі травня у День пам'яті жертв політичних репресій в Україні вшановують мільйони людей, які постраждали від тоталітарного сталінського режиму. Через терор і репресії пройшли різні верстви населення від наукової та творчої інтелігенції до робітників і селян. Десятки тисяч було розстріляно, сотні тисяч перебували у в'язницях, на засланні або у таборах. Радянська влада про все це замовчувала. Про політичні репресії на Чернігівщині, їх наслідки та оцінку тих подій з точки зору сьогодення будемо говорити з гостями студії, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком та директоркою Чернігівського обласного пошукового науково-редакційного центру Оленою Потапенко. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про політичні репресії, про який період української історії йдеться? Як виник цей день вшанування пам'яті жертв політичних репресій?
Ну, він виник відповідно указу президента від 2007 року, але вшанування було набагато раніше. Але я хотів би зробити вточнення. В першу чергу, ми не можемо говорити, що жертв сталінських репресій. Ми говоримо від початку жовтневого перевороту більшовиками, як вони прийшли сюди як чума в Україну, і аж до 24 серпня 1991 року, тобто до перемоги Української революції і відновлення української держави. Тобто весь цей період були політичні репресії. Це перше. Друге, коли ми говоримо про політичні репресії, ми, як правило, починаємо рахувати кількість вбитих. А тут треба говорити людей, яких вбили, яких ув'язнили, яких без ув'язнення значить, репресували в різний адміністративний спосіб. Це різного роду залякування, психологічний терор. І тому ми говоримо про значить, політичні репресії надзвичайно широко. І третє, з приводу масштабів цього терору. Насправді, от якщо окреслити те, що я сказав, вбивства, ув'язнення, депортації, психологічний адміністративний терор, тобто без формального ув'язнення, це йде мова дійсно про мільйони людей. Якщо брати більш строго вже за формальними ознаками, якщо брати людей, які в цей період, тобто з кінця 1917 року і до 24 серпня 1991 року постраждали від всіх видів політичних репресій, ми можемо окреслити понад 10 мільйонів людей і, скажімо так, це неповна, абсолютно неповна цифра. Це те, що ми можемо об'єктивно, скажімо так, довести, документами показати і так далі. А насправді їх було набагато більше. Ну, наприклад, ми знаємо цифру, що розкуркулення, тобто коли у селян відбирали все, викидали з землі, а потім вивозили їх кудись там за Урал і так далі, а ми ж не знаємо скільки. Чому обліку не було? Тобто була цифра, що 250 тисяч родин. Скільки в родині? Від 3 до 5 людей. Виявляєте, які це цифри? По Чернігівщині те ж саме. Людей заганяли в товарні вагони, відправляли в Сибир, от, кидали там, от, депортацію провели. А це тільки один момент. І таких моментів дуже багато. І обліку просто немає. Але я зразу хочу сказати, що для України ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій Великого терору, але для України великий терор – це було якраз початок, перша половина 1930-х років, коли був Голодомор разом з супутніми політичними репресіями. Тобто пік людей, які постраждали тоді, був навіть більший, тобто для Москви, там, для Білорусі, 37-38 роки – це справжня катастрофа. Для України це тільки продовження жаху. І оце треба пам'ятати.
Угу. Пані Олено, от жертви політичних репресій на Чернігівщині, якими тут можна оперувати цифрами?
Ми ведемо роботу з даними про репресованих з кінця 1990-х років, тобто це вже досить тривалий період часу. За цей час до сьогодні ми зібрали відомості близько 26 тисяч осіб. Ця цифра не є кінцевою і, скоріше за все, як я говорила одному з наших місцевих краєзнавців, ми ніколи за свого життя, за наш людський вік, не з'ясуємо, яка саме була кінцева цифра. Я схиляюсь до того, що вона більша в декілька разів. Причин тому дуже багато. По-перше, у нас не всі архівні матеріали. Значна частина справ залишилася на території сучасної Російської Федерації. Особливо мова про великі колективні справи, де я зараз, наприклад, випадково знаходжу наших чернігівців, людей, які були репресовані на початку 20-х років, наприкінці 20-х років, наприкінці 30-х років, і ми нічого про це не знаємо, бо справи залишилися там. Ще один момент: людина могла поїхати на роботу, скажімо, в іншу місцевість, і там її репресували, але по факту мова саме про наших земляків.
Крім того, є ще одна категорія безвинно покараних – це, наприклад, ті, хто були позбавлені дитинства, якщо людина потрапляла на заслання чи вислання. Перебувала там тривалий час, відбувала свій термін, вона не мала права часто повертатися додому, це було законодавчо заборонено. Тобто людина залишалася мешкати там, де вона відбувала свій термін покарання, права повернутися додому в неї не було. І в цих складних умовах з'явилися діти, в тому числі вони з'являлися в ув'язненні. Це безвинно покарані, які нічого не зробили для держави шкідливого чи якогось злочину, але це теж жертви репресій. І новий ж закон про реабілітацію враховує і цей момент. Тому я згодна з паном Сергієм, що цифра значно більша, але для того, щоб остаточно встановити, скільки ж було репресовано наших земляків, потрібно працювати з архівами, які зараз перебувають в Російській Федерації. І поки у нас немає доступу до цих матеріалів, кінцева цифра залишається невизначеною.
Угу. Ну, дивіться, от ми вже згадували, що і Голодомор був, потім політичні репресії почалися. А хто от потрапляв під ці репресії і чому саме, от ми таке формулювання жертв політичних репресій, а чому саме за політику?
Для себе я особисто і для загалу я можу сформулювати дві основні групи. Група перша – це та, яка формулювала думки і могла впливати на ці думки. Це вчительство, тобто інтелігенція, це викладачі, це священнослужителі. І друга категорія – це люди, які могли чинити опір, тобто сприймати цю інформацію, якось її ретранслювати в своєму житті. У нас найбільша група постраждалих, звичайно, це селянство, тому що це аграрний регіон, там, де ми з вами мешкаємо, і це люди, які мешкали в селах, і з ними вели гласно і негласно війну радянська влада. І це було і методом голоду, і методом репресій, і методом залякування і переслідування. От, до речі, Сергій Володимирович розповідав про ще одну форму репресії, як позбавлення майна. Ми то взагалі в себе в думках зазвичай тримаємо ув'язнення, але мова ще, наприклад, про вилучення особистих речей, вилучення землі, вилучення будинків, коли людину позбавляли того середовища, де вона мешкала. Це теж форма репресії. Тому, звичайно, що найбільше постраждалими є ті люди, які могли якимось чином створити опозицію до чинного режиму. Тому ми, власне, їх і називаємо політичними репресованими, бо вони могли бути опозицією, могли творити нову владу.
Пане Сергію?
Ну, от дивіться, в 1937-1938 році, тобто десь з серпня-вересня 1937 і до вересня 1938 років понад 9300 там, ну, скажімо, понад 9 тисяч людей було репресовано якраз під час Великого терору. Це тільки ті, хто були репресовані трійкою, тобто першим секретарем обкому компартії, головним прокурором області і начальником НКВС. Вони втрьох, там зараз, де у нас бібліотека імені Софії та Олександра Русових, вони там збиралися втрьох, дивилися списки і по списку дивляться. Ага, цього давай під розстріл, цього на ув'язнення, ой, що це за прізвище? Давайте ще дослідуємо. Дорозслідуємо. Ну, таких дорозслідуваних із всіх цих тисяч виявилося 0,3%. Причому по Чернігівській області, от ми говоримо, понад 9 тисяч людей було репресовано, і майже 53% репресованих – це розстріляні. Це розстріляні. І коли ми дивимося, перше, що ми дивимося, так звані куркулі. Тобто, от вам політична репресія. Селянин. Говорив класовий ворог, тобто от позиція, чи він був чимось невдоволений.
Класовий ворог.
Ну, як зараз ми чимось невдоволені, ми там десь в побутовій розмові скажемо, це неправильно уряд зробив. Ага, якщо неправильно, значить на розстріл. Уявляєте собі, які часи? Значить, перша категорія – це так звані куркулі, тобто селян розстрілювали. Потім іде ще цікавіше. Люди за минулу діяльність або соціальний стан. Священник, офіцер царської чи армії УНР. Тобто це було в минулому. Його вже карали, там якийсь термін ув'язнення, а тут його під розстріл. А таких же людей, які виконували якісь соціальні ролі в Російській імперії, потім під час Української революції були тисячі і тисячі, і їх зачищали. В цей же час, до речі, були розстріляні або в меншій мірі, в більшій розстріляні, в меншій ув'язнені практично всі священники і всі активісти, в тому числі в Чернігові це в першу чергу, значить, Української автокефальної православної церкви. От, на чолі з Липківським. І він же був репресований і розстріляний в Биківні. Крім того, скажімо так, кілька відсотків цих репресованих це були комуністичні діячі. В першу чергу, це з нашою сучасною українською мовою, це будуть колабораціоністи. Ті, хто в період Української революції став на бік не Української Народної Республіки і не Української держави Павла Скоропадського, а на бік Москви. От, наприклад, той же Юрій Коцюбинський. Мавр зробив свою справу. Мавр має піти. І от 37-38 рік цю категорію в основному розстріляли. Після уже великого терору також було розстріляно 20 тисяч чекістів.
Вони зробили свою справу брудну, вони знищили людей, ну не дай Бог, бо вони подумали, що їм влада. Значить, тоталітарний режим виконавців, їх використали і так далі. Ми зараз, до речі, теж саме бачимо на окупованих територіях України. Ті, хто в 2014 році став агентурою, став вірним Москві і почав служити Москві колабораціоністів, з них уже мало хто залишився в живих. Це вже такі, скажімо так, щоб не було жодного натяку, їх вичищають.
Ага.
Отака логіка політичних репресій.
Ну, дивіться, як для мене, то найстрашніше те, що оцей суд вершили не судді, а оці трійки, про які ви згадували. От про що це свідчить?
Спочатку я хотів би пояснити одну річ, що 1937-1938 рік, коли ми говоримо про позасудові репресії, оці трійки, це ж нічого нового не було. Давайте говорити відверто. Здається, 1924 рік, українською мовою особлива нарада, російською мовою особое совещание при органах державної безпеки, Державного політичного управління, потім НКВС, ОГПУ, значить, НКВС. А це було позасудові. Їм було дано право, в тому числі депортувати, ув'язнювати і розстрілювати. І після великого терору вони залишилися, їх упразднили тільки в 1954 році, не із-за того, що вони були позасудові, а у тому, що у партійного фюрера Хрущова була боротьба з іншим фюрером, який боровся за владу в тоталітарній державі, Берії, значить, боротьба за першість репресів.
Тобто і цей факт свідчить про те, що це були сплановані репресії.
Абсолютно сплановані репресії, причому заздалегідь, то коли вони оголошувалися, нічого, скажімо так, це не було спонтанно, це все планувалося.
Пані Олено, а можна сказати, що от стосовно України в той період, в період репресій, були якісь особливі методи терору, якісь свої?
Я вам скажу, що є спільне для всіх наших пострадянських республік, хто переніс терор, і що відмінне. Спільне, звичайно, це самі методи ведення слідства, це абсолютно формальний підхід, тобто люди перебували, наприклад, без терміну у в'язниці, до них застосовували фізичні методи впливу, по-простому це тортури, причому це було санкціоновано, це не просто ініціатива слідчих, це дійсно санкціоновано владою. Це спільна риса, ці люди не мали права ні на справедливість, ні на спілкування з родиною. Багато родин не знало, що членів їхніх сімей було страчено, наприклад, вони про це просто не знали.
Крім того, деякі території використовувалися як полігон для перетримки примусової людей, які вилучали, скажімо, з України. Наших українців перевозили до території Російської Федерації. Система таборів ГУЛАГ була дуже розгалуджена і переважно займала найбільш несприятливі з екологічної точки зору регіони. Або, наприклад, Казахстан, який теж використовували з цією ж метою. Вони прекрасно обжили колишні місця, запроваджені ще царатом, старі фортеці, де вони знову-таки облаштували табори і де утримували людей, яких висилали з території України. Крім того, там знаходився, наприклад, табір для жінок-зрадників батьківщини, куди висилали саме жінок, тобто це безвинні люди. Єдина їхня вина – це те, що член їхньої сім'ї був репресований. І зазвичай ці люди просто не витримували ув'язнення, тому що це специфічний дуже клімат, і, зважаючи на складність перебування, багато хто просто не повертався додому, помирали на місці самого ув'язнення.
Тут репресували не просто, щоб були лояльні влади, а для того, щоб перетворити населення з українського населення на підданих держави. І тому, по-перше, більші масштаби репресій. По-друге, знищення, цілеспрямоване знищення української інтелігенції, носіїв культури.
От коли ми говоримо і про тих, хто загинув від рук тоталітарного режиму, і про тих, хто був переселений, це все негативні наслідки для України, так? От про які ще наслідки для наступних поколінь можна говорити сьогодні?
Ой, наслідків дуже багато. І ми їх зараз переживаємо на собі, кожен з нас. По-перше, є покоління ненароджених, адже люди, які були страчені, багато з них хто не залишив сім'ї, тобто не залишив потомства. А отже, це вже вилучення певного демографічного потенціалу. Другий момент, як би це цинічно не звучало, а це дуже цинічно, справа вся в тому, що за рахунок оцих людей репресивна система прекрасно обживала свої території. Тобто це ще один стовп для освоєння тих от несприятливих абсолютно кліматичних умов. Вони туди переселяли цих людей, вони там деякий час мешкали. Назад поверталися люди з підірваним здоров'ям, люди, які не могли адекватно вписатися, наприклад, в суспільство. І по факту ми покоління, яке вижило, яке врятувалося. Але це теж на нас накладає певний відбиток, тому що багато людей втратило зв'язок зі своїми коренями. Я спілкувалася дуже з багатьма людьми, і своїми колегами, і з людьми, які приходять, звертаються до нашої установи. Ці люди шукають свої корені. В сім'ях перестали говорити про минуле, боялися. Бо якщо ти говориш, то, можливо, скажеш щось зайве.
Якщо в тебе в рідній хтось репресований, то тобі буде погано.
Звичайно. Звичайно, багато не знають взагалі, як склалася доля членів їхніх сімей. Отже, ми люди, яких примусово позбавили свого історичного коріння.
Власне кажучи, коли ми до нього повертаємося, це вагомий крок в першу чергу до себе. Коли ми шукаємо своїх рідних, коли ми шукаємо, як склалися їхні долі і що з ними саме сталося. Ми, вшановуючи їх, повертаємося до своїх основ, до мови, культури, до традицій, до того місця, звідки ми походимо. В першу чергу вся ця політика була направлена на відрізання нас від наших коренів, щоб ми не були тими, ким ми насправді є.
Ну і таке ще запитання до вас. А чи всі от жертви цих політичних репресій наразі реабілітовані? Чи цей процес триває і досі?
Ми зараз повертаємось до нашого першого запитання, з якого ми, власне кажучи, розпочали. Справа вся в тому, що, зважаючи, що ми не знаємо точної кількості, скільки в нас постраждало, ми все ще проводимо процес реабілітації. 2019 року при нашій Чернігівській обласній адміністрації була створена комісія. Я, до речі, секретар комісії по реабілітації. Таким чином ми долучилися до всеукраїнської комісії, це в кожній області є подібний орган, і ми продовжуємо цю справу для людей, які потребують відновлення історичної справедливості. І мова не тільки про тих, хто постраждав від репресій, а й про їхніх нащадків, скажімо, дітей, які народилися в засланні в висланні, або які були позбавлені батьківського піклування через те, що їхніх батьків було репресовано.
Тобто ця наукова робота, ви її і зараз проводите?
Триває. Триває. Більше того, ми все ще збираємо відомості, які знаходимо, про людей, які були репресовані безпосередньо з різних історичних джерел, тому що ця цифра ніколи не буде остаточна.
Пане Сергію, а чи багато на Чернігівщині місць поховань жертв політичних репресій і як от нині ми вшановуємо їх пам'ять?
По-перше, їх багато. По-друге, не про всі ми знаємо. От зараз буквально недавно вийшло, що необхідно досліджувати Криволівщина в Чернігові, це біля лижної бази. Значить, це якраз були розстріли 1919 року. От і саме позасудові розстріли, тому що червоний терор – це перша офіційна форма терору, потім уже був великий терор. І скільки людей розстріляно, причому це ж було не обліковано, якщо ми випадково, скажімо так, вийшли через один спогад на це місце розстрілу. От. Якщо брати уже великий терор 1937-38 років, 20-й кілометр Гомельського шосе, якраз під Халявином було таємне поховання тих, кого розстрілювали тут в Чернігові, а потім трупи вивозили туди. І ви знаєте, це ж вони не спочатку зробили. Вони, по-перше, безіменними могилами понабивали кладовища Чернігова, потім подивилися, що вже так робити це таємно не можна, і тільки перейшли до того поховання. В Ніжині, наприклад, там місце пам'яті – це колишня в'язниця, це напроти базару, проти церкви, зараз там пам'ятний знак, там якраз місце вбивства цих людей. В Сокиринці там місцева громада просто поставила пам'ятник, тому що і в самих Сокиринцях прямо репресії були, і вони вшанували жертв цим пам'ятником. 1993 рік. За рахунок
Ну, мабуть, не помилимося, якщо скажемо, що практично в крупному кожному населеному пункті, мабуть, були свої жертви від цих політичних репресій.
в кожному населеному пункті, практично без винятків, були жертви політичних репресій.
І не тільки.
І якщо брати уже значить, великі адміністративні центри від там, де знаходилася сільська рада, це там були і місця поховань, про які не знають.
Ага. Тобто для пошукової роботи, як кажуть.
Дуже багато ще в нас невизначеного і нез'ясованого. От недавно я там блукала по нашій Рашевщині, це вулиця Михайла Могилянського, під час червоного терору, там теж ховали людей. Тобто це було на перетині між тодішнім селищем Коти і, власне, містом Черніговом. Оці от яри використовували для того, щоб ховати трупи. Точнісінько так само місце пам'яті – це наше СІЗО Чернігівське, це місце, де утримували значну частину людей, які потрапили під вал репресій. Це дуже таке знакове місце для нашого обласного центру, і деяка частина людей була похована прямо на подвір'ї цієї виправної установи. Власне кажучи, вона з виправної чи з установи правосуддя стала місцем болю, страху, страждання.
Ну і давайте на завершення нашої розмови поговоримо про історичні паралелі. Росія вторглася на українську землю і несе з собою так званий руський мір. Оці політичні репресії, можна сказати, що це і є справжнє обличчя цього руського міра?
Ну, по-перше, давайте говорити не про паралелі з цими репресіями, а продовження цих політичних репресій, коли сучасний рашистський тоталітарний режим вдосконалив, систематизував, переосмислив весь досвід репресивної політики часів Радянського Союзу. І ми от зараз бачимо, що все, що робилося в Радянському Союзі, воно, скажімо так, модифіковане і проводиться на території України. Тобто це продовження. Навіть оці репресивні органи, наприклад, та ж ФСБ і так далі, це ж продовження того КГБ, ЧК, КГБ, НКВД.
Тобто тут ми можемо говорити про продовження цієї політики, причому в найбільш концентрованому вигляді. Ми бачимо, що коли більше місяця якась територія на окупації, як тільки адміністративні з'являються оці структури перші, слава Богу, завдяки Збройним силам України, Чернігівщину це не, скажімо, не встигли вони цього зробити, вони зразу вже починають за лікалами, які були створені в той комуністичний російський час, значить, проводити репресії. Спочатку тих, хто були активістами, потім ті, хто підозріли. Тут же проводяться депортації, оці фільтраційні табори. Я хочу слухачам нагадати одне слово. В'язниця, ізоляція в Донецьку з 2014 року. А скільки їх зараз на таких концтаборів, таких в'язниць для тортур і вбивств на всій окупованій території України, навіть наше СБУ і Головне розвідувальне управління не знає. Все досліджиться буде.
Угу. Пані Олено, можна сказати, що от коли ми згадуємо сьогодні жертви політичних репресій, то маємо на меті в першу чергу подолати оцей тягар тоталітарного нашого минулого, щоб до нього не повертатися.
Його, по-перше, треба озвучувати, про це потрібно говорити. Чим довше ти мовчиш, тим більше тебе це гнітить. Тому про це говорити потрібно і частіше, і говорити з молодим поколінням, і з старшими людьми, які досі не наважуються говорити, тому що це для них велика травма, особливо для тих, хто позбавлений був батьківського піклування, хто втратив своїх рідних і не може їх знайти, і досі їх шукає. Тому наше подолання цієї спадщини якраз в тому, щоб про це говорити, про це писати, доносити цю інформацію до громадськості. І тільки таким чином ми зможемо подолати цю тоталітарну спадщину.
Ну що ж, День пам'яті жертв політичних репресій. Про масштаби цієї трагедії та історичні паралелі говорили ми сьогодні з гостями студії, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком та директоркою Чернігівського обласного пошукового науково-редакційного центру Оленою Потапенко. Дякую вам, шановні, за розмову, а слухачам за увагу.